Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. У середу, дванадцятого червня, суха погода буде лише у західних областях країни. Значні грози очікуються у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій та Черкаській областях. Нарешті території країни йтимуть дощі. Вітер цього дня буде поривчастий, зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів за секунду. Що стосується температури повітря дванадцятого червня, то в частині країни похолодає. Давайте розглянемо це детально. Західні області, температура коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла вдень, а вночі буде від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Північні регіони, денна температура становитиме від двадцяти одного до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі прохолодніше – від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів. Східні області, вдень температура повітря буде від двадцяти шести до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі – від шістнадцяти до двадцяти двох градусів. Центральні області, температура вдень коливатиметься в межах від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів, а вночі – від шістнадцяти до двадцяти градусів. Південні області, температура вдень буде від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі – від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів. Прогноз для Києва. У Києві дванадцятого червня протягом всього дня буде хмарна погода. Увесь день йтиме дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!